Дивіться, до якої жопи дійшла ситуація в Україні з пенсіонерами. Дивіться відео. Питають, скільки пенсіонерка заробляє, коли вона останній раз могла собі дозволити купити речі нові. Дивіться.
Якщо не секрет, яка у вас пенсія зараз?
Четыре тысячи.
чотири тисячі гривень. На секундочку. чотири тисячі. Дивимося далі.
Чи вистачає вам?
Нет, таких э, денег никому не, не, не хватит.
Чи вистачає вам? Звісно, ні. Кому це вистачить взагалі? Мені здається, що безхатьки, отак як сидять у когось попрошайничають, там теж про це є окреме відео, е, більше на місяць мають, ніж пенсіонери, які все життя відпрацювали в Україні, віддали свій там борг, честь, все, що мали. Каже, нічого не купувала, двадцять років нових речей вона не заходила, не купувала. То, що нас чекає в пенсійному віці, це просто смішно. До речі, за лінком в шапці профіля допомагаємо зараз українцям отримувати нормальну е, європейську З П, там дві-три тисячі вічно зелених. Отак можна, а не на оці копійки, що держава дає.
В моєму профілі клацни на слово Іванчук інфо. Відповім на усі запитання. Не соромтесь, створіть зі мною достойну старість. У нас дружній колектив. Долучайся за посиланням в описі мого профілю. Чекаю тебе там.